What's up, YouTube? Я вітаю всіх на каналі Картавий Jim Review. Сьогодні у нас буде коротесеньке відео, де я буду змінювати на своїх навушниках A K G амбушюри. В мене зараз тут екошкіра, а будемо змінювати ми на тканину. Тканину, як це буде все відбуватись, я покажу далі. Модель K триста шістдесят один та K триста сімдесят один теж підходить. Тому це відео, до речі, буде мати сенс, якщо його додивитись до кінця. Ставимо лайк, підписуємось і починаємо. Так, тут, як бачимо, вроді як все у нас йде дуже плотно, але мене запевнили, це дуже легко зробити. Ми просто тягнемо отак і знімаємо. Ось і все. Давайте інше спробуємо зробити те ж саме. Так, цей щось застряг у нас, да? Але ми нікуди не поспішаємо. Все, знято. Дивимось. Ну таке. Так. Ну таке, щось я вже нервую. <laughs> Так. Ну майже, майже сіло. Треба попасти. Так, ну майже, майже, майже сіли. Все можливо. Ось тут така якась хрень у мене не влазить. Але зараз все буде. Та ти що? Такий паз там, як ми бачимо, не дуже, да? Легко нам туди залізти. Ну, назад вже дороги немає. Хо-хо-хо! Right, right на right. Добре, якось сіло, ще воно усядеться. Подивимося, як воно буде. Інший. Так, тепер лівий. Тут треба попадати в такі пазики. Якщо все попасти, то все буде ок. Ну, ось так все це виглядає. Заміну ми зробили, да, трішки ми помучилися, але нічого такого страшного. Послухаємо, як будуть звучати ці амбушюри, тому що, ну, звичайно, вони повлияють якось на характер звучання, вони повлияють на шумоізоляцію. Подивимось на зручність і незабаром я вам все розповім.
І так, що ми маємо в кінці? Е, я трішки розчарований, скажу відразу, тому що характер звучання взагалі змінився і не на кращу сторону. Ми маємо яскраві іскристі високі частоти, е, серединка дуже прозора, приємна, прям моніторна, така цікава, швидкість, все в порядку. Але характер звучання зовсім інший. Е, у нас широта сцени, вона кудись ділась, у нас бас взагалі уйшов в ноль, і у нас нема шумодава. Тобто пасивний шумодав, да? Тобто ця екошкіра, вона захищала нас від зовнішніх якихось звуків неприємних, а тут цього нема, на жаль. І я поставив старі свої амбушюри. Але нічого страшного, тому що тканеві амбушюри, до речі, що з ними не так? У них немає ніякої внутрішньої прослойки, тому вони пропускають звучання і вбивають всю басуху в наших навушниках, на жаль. Я їх купував в магазині flatline крапка com крапка U A. Вони сказали, що так, такі навушники вони використовуються там в студіях з такими амбушурами, тому, можливо, це не зовсім ваш варіант. Ми залюбки поміняємо вам на якісь інші, тому ссылка буде в закріпленому коментарі для, до цього відео. На цьому в мене все. Гарного всім настрою, бережіть себе. З вами був ваш старий добрий друже Картавий Джим. Побачимось на цьому і не тільки на цьому каналі. Всім миру!